Отже, диявол в кінці часів, і часу мало. Фактично, це термін оренди Адама. Він знає, коли закінчиться цей термін. Він захопив владу Адама. Ось звідки у диявола взагалі з'явилась влада. Коли він бачить, що часу стає все менше і менше, його злість зростає, бо він в буквальному розумінні б'ється за своє виживання.
Якщо ви належите до Божого царства світла, тоді темрява не має над вами влади, сатана не має контролю. Займіть своє місце у Христі і піднімайтеся в своїй Богом даній владі. Зміцнюйте перемогу Ісуса над ворогом через біблійний принцип про силу крові Ісуса. Використовуйте їх, будьте переможцями і залишайтеся сильними у ці останні дні. Зростайте духовно, це допоможе вам оцінити, де ви, покаже, як піднятися на наступний рівень і досягти зрілості у вашому ходженні з Богом. Ім'я Ісуса визначає, хто ви у Христі і вашу владу віруючого. Ім'я Ісуса має владу на небі і на землі. Перемагайте зло цим іменем, кров'ю Ісуса і Словом Божим. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Сьогодні з нами Біллі Брім із служіння «Молитовна гора» в Озарксі. І у нас є чудові, захоплюючі речі для вас. Тому не дозвольте нічому відволікати вас. Вірно, Біллі?
Правильно. Мені сподобався минулий тиждень, і мені сподобається цей тиждень.
Uh, the Lord had given me this, just a phrase.
Господь дав мені назву для серії цих передач.
It comes from a, a larger uh, portion of Scripture, but the weapons of our warfare are not carnal.
Вона походить з одного місця Писання. Зброя нашої боротьби не плотська.
And we went through
Правильно.
І минулого тижня ми розглядали це слово за словом.
that word by word last week. And um, I want to begin today with, um, it's fascinating, Gloria, to think about there are other realms.
І сьогодні я хочу почати. Це захоплююче, Глорія. Думати, що є інші світи. І Біблія говорить про невидимий духовний світ навколо нас.
And the Bible speaks of an unseen realm around us that we can't see.
Ми не можемо його бачити.
Mm-hmm. And in Second Corinthians four eighteen, it says, while we look not at the things which are seen, but at the things which are not seen.
І у другому посланні до Коринтян чотири вісімнадцять говориться: коли ми дивимось не на видиме, а на невидиме,
For the things which are seen are temporal, but the things which are not seen
бо видиме тимчасове, а невидиме
Так, амінь.
are eternal.
вічне.
Which is the biggest thing.
Це найважливіше.
That's the biggest thing.
Це найбільше.
I mean, the things we see here um, are temporal.
Те, що ми бачимо тут, тимчасове. Все це проминає з часом.
They're passing away with time.
Але є невидима сфера навколо нас.
But there's an unseen realm all around us, and of course there in the heaven of heavens, uh, that we can't see with the natural eye.
І, звичайно, є небеса небес, які ми не можемо бачити природними очима.
And I want to read uh, today from uh, John A.
І сьогодні я хочу прочитати з книги Макмілана, бо ми говоримо про те, що зброя нашої боротьби не плотська.
Macmillan's book, because we're talking about the weapons of our warfare are not carnal.
Насправді, ви небагато бачите з цієї сфери духовної війни, яку ми ведемо.
Um, you really can't see much of the realm of the warfare that we do.
Ми говорили про це місце Писання, що воно є частиною уривку, де говориться про ваш розум, і про те, що він є ареною боротьби.
We talked about this scripture actually comes from uh, a, a, a broader scripture which talks about your mind, and the mind being the arena.
Але наш ворог невидимий.
Uh, but uh, the enemy is unseen.
Ми не бачимо його.
We don't see him.
Дух Святий теж невидимий.
The Holy
Ісус сказав, що Він подібний до вітру.
Так.
Ви бачите його наслідки, але він невидимий. І у книзі «Влада віруючого» це чудова книга, написана Джоном Макмілланом. Він пише, вісімдесят п'ята сторінка.
Де ти? Яка сторінка? Гаразд.
вісімдесят п'ять. Я думаю, що тобі слід позначити маркером.
Гаразд.
вісімдесят п'ять.
Гаразд.
Між видимою та матеріальною сферою, в якій живуть люди, і невидимою, і неосяжною духовною сферою, яка оточує її і проникає крізь неї. Між ними не існує завіси, окрім неможливості людей бачити нематеріальний світ очима, призначеними для того, щоб бачити матеріальні речі.
No veil exists save the inability of mankind to see the immaterial with eyes adapted only for the viewing of material things.
Якось брат Хейгін сказав:
The, the only, uh, like Brother Hagin, he, he once was teaching and he said, I'm gonna teach you today on demons, the devil, the devil, demons, and demons possession.
«Сьогодні я буду навчати вас про диявола, демонів і одержимість». Він сказав: якби ваші очі не були утримані,
He said, if your eyes were not holden, that means, you know, inability, you could see that the very air about you is infested with demons.
і це і є нездатність бачити в духовному світі, ви могли побачити, що саме повітря навколо вас наповнене демонами.
But not to worry, there's at least twice, twice as many angels.
Але не хвилюйтесь, бо ангелів Божих як мінімум вдвічі більше.
So that's what he's talking about here. Uh, there's a veil, and that veil is over our eyes, and God chose to put it there.
Ось про що тут говориться. Є завіса, і ця завіса над нашими очима.
He chose that we didn't, uh, see all the time the demons running around, low-level devils.
І Бог вибрав помістити її туди. Він вибрав, щоб ми не бачили,
Так.
Yeah. And even chose that we don't see the angels.
як біля нас постійно знаходяться демони низького рівня.
Throughout this vast region, unseen intelligences, some good and some evil, everywhere move.
І він навіть вибрав, щоб ми не бачили ангелів Божих. У цьому великому світі невидимі істоти, одні добрі, а одні злі, всюди рухаються.
We're gonna look at the good, who's the good there.
Ми розглянемо добрих, тих, хто є добрими.
The good angels have a constant and definite service to render for the saints of the Lord.
Добрі ангели постійно надають певне служіння святим Божим людям. Вони названі службовими духами, посланими на служіння спадкоємцям спасіння.
They are called ministering spirits, sent to minister for them who shall be heirs of salvation.
Навколо нас, згідно записаного у посланні до євреїв один чотирнадцять, є ангели, і вони
All round about us, according to Hebrews one fourteen, there are angels, and they're
Амінь.
послані служити нам.
sent to minister for them.
Хвала Богу.
Їм даний наказ берегти Божих людей на всіх їхніх дорогах.
They are given charge over God's people to keep them in all their ways.
Псалом дев'яносто, одинадцять.
Psalm ninety-one eleven. At rare times,
Вони дуже рідко можуть проявити себе, навіть у наші дні.
they may openly manifest themselves, even in these days.
Але віруючим не слід шукати контакту з ангелами, і їхні молитви за жодних обставин не мають бути скерованими до ангелів.
But the believer is never to seek contact with angels, nor are his prayers under any circumstances to be directed to them.
Людське пізнання ангелів і їхнього служіння та їхньої природи приходить лише зі Слова Божого.
His knowledge of them and their service to him and their nature comes from the Word of God alone. Uh,
Амінь.
Глорія, ти коли-небудь бачила ангела?
Gloria, have you ever seen an angel? I have never seen an angel.
Я ніколи не бачила ангела.
No.
Так.
You, two of us in here who have never seen angels.
Ми обоє ніколи не бачили ангелів.
Now, I have seen things.
Я бачила різні речі.
I have had visions of, uh, something uh, that I've never seen the Lord Jesus in a vision.
У мене були видіння. І я ніколи не бачила Господа Ісуса у видінні. Якось Він розмовляв зі мною. І я бачила те, про що Він говорив зі мною.
I, I did have him appear right here one time and talk to me, and what he talked to me about, I saw.
Я бачила різні речі. Але я ніколи не бачила Господа Ісуса.
And, uh, I've, I've had things I've seen, but I've never seen the Lord And I've never
І я ніколи не бачила ангелів. Але моя донька, її звати Бренда,
But I, my, my daughter told me, Brenda, who has the
Так.
вона має дар розпізнавання духів.
discerning of spirits operating in her life, life, that means she's seeing into the realm of spirits.
Це означає, що вона бачить у духовному світі. Ось що є сутністю цього дару.
That's what that gift is.
Вона сказала: «Мамо, якби я розповідала людям, скільки ангелів я бачила, вони б вважали мене
She said, Mother, if I told people how many angels I see, they'd think I was crazy. Wow.
Оце так.
божевільною».
I like Brenda.
Мені це подобається.
Оце так, Бренда.
But whether we see them or whether we don't,
Але незалежно від того, бачимо ми їх чи ні, вони
Вони поруч.
they're there.
поруч, хвала Богу.
Praise God. Charge over us in all of our ways.
Вони бережуть нас на всіх наших дорогах.
Glory to God.
Слава Богу.
Амінь.
Now, with the unseen in that realm, with those that are evil, the Christian believer has nothing whatever to do except to ignore them, save when they interfere with the believer.
У цьому невидимому світі християни не мають нічого спільного із злими духами. Вони мають ігнорувати їх, окрім тих випадків, коли ті виступають проти віруючих.
Then his indicated duty is to resist them.
І потім він вказує на наш обов'язок чинити їм опір. Якова чотири сім.
James four seven. Submit yourself therefore to God, resist the devil, and he
Підкоріться Богу. Вчиніть опір дияволу, і він втече від
Так.
will flee from you.
вас.
Brother Hagin said if he didn't
Брат Хейгін сказав,
Він втече.
flee, you didn't resist, because it is written
якщо він не втік, значить ви не вчинили йому опір.
Так.
that he will.
Бо написано, що він втече.
First Peter five, eight and nine. Be sober, be vigilant, because your adversary, the devil, as a roaring lion, walks about seeking whom he may devour, whom resist steadfast in the faith.
Пильнуйте, будьте тверезими, бо ваш противник, диявол, ходить, як лев, що ричить, шукаючи кого б пожерти. Чиніть йому опір твердою вірою.
Твердою.
Так, чиніть опір.
Тут ключове слово «твердою».
Yeah.
Так, не відступайте.
Ви чините йому опір, і ви кажете, нічого не сталося. Ні, ви тверді. Вам слід бути твердими.
Absolutely. And you can't live around saying,
Звичайно, і ви не можете усюди говорити не те, що потрібно.
І ви не підкоряєтесь йому.
Так, правильно, Глорія. І я хочу вам сказати, що деякі люди дізнались про владу віруючого, але вони відкинули її і почали сповідувати все погане, що зробив їм диявол.
uh, uh, you, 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 they learn about the authority of the believer, and if it doesn't just right like that, something drop away, they start confessing all the bad things the devil's doing to them.
Так, так,
You keep your mouth shut about that, and you say the good
Необхідно тримати свої уста зачиненими
так.
things God is doing.
і говорити про те хороше, що робить
And you say,
Ви
Бог.
I resisted him, and he's
продовжуєте говорити це.
Ви кажете, я вчинила йому опір,
got to go.
Так.
і він зобов'язаний втекти.
And uh, I want to tell the uh, experience here of Brother Hagin.
Я хочу розповісти про одне переживання брата Хейгіна.
He had an open-eyed vision of Jesus.
У нього було відкрите видіння Ісуса.
Now, Brother Hagin, Kenneth E. Hagin, for whom I worked and whose books I did, he, um, he had visions of Jesus.
Брат Хейгін, у якого я працювала і чиї книги я компонувала, мав видіння Ісуса.
Jesus appeared to him face to face, and he wrote a book, I Believe in Visions.
Ісус з'являвся йому лицем до лиця. І він написав книгу «Я вірю у видіння».
Uh, but this time, he told us the time Jesus was coming.
Але цього разу він сказав, що Ісус скоро прийде.
He's standing right in front of Brother Hagin and is talking to Brother Hagin.
Ісус стояв безпосередньо перед братом Хейгіном і розмовляв з ним.
And this little thing, he said it looked like a little monkey, came there and threw up like an ink, like a veil, an inky uh, ink screen between him and Brother Hagin.
І та маленька духовна істота, яка була схожа на мавпу, з'явилась і почала створювати між ними щось подібне до завіси, схоже на екран, між ним і братом Хейгіном.
And, and Kenneth Hagin said, I was looking, and, and Jesus just kept talking.
І Кеннет Хейгін сказав: «Я дивився, а Ісус просто продовжував говорити.
And I thought, I want to hear what he said. Doesn't he know I can't hear what he's saying?
Я подумав, я хочу почути, що він сказав.
Why doesn't he do something about that devil?
Хіба він не знає, що я не чую того, що він каже? Чому він нічого не зробить з цим демоном?»
So it went on and on, and finally Jesus just talked and talked.
Але це тривало далі.
And finally Brother Hagin stomped his foot, and he said, in the name of Jesus, you get out of here.
А Ісус продовжував і продовжував говорити. І нарешті брат Хейгін тупнув ногою і сказав: «В ім'я Ісуса, забирайся звідси».
And that ink, that veil went away, and that little thing went off.
І те чорнило та завіса, і та істота просто забралась геть.
And, and, and ran.
Здається, поки той демон заважав, він говорив: «Якиті як як як, якиті як як як».
And I think it was even saying while the, uh, the screen was up, yakety, yak, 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 yakety, yak, yak, yak.
І коли того екрану між ними не стало, Ісус сказав брату Хейгіну: «Я радий, що ти зробив це, бо якби ти цього не зробив, я нічого не міг би з цим зробити».
And so Jesus then, when the screen was gone, he said to Brother Hagin, I'm glad you did that, because if you had not done that, I could not have done it.
Брат Хейгін сказав: «Господи, ти мав на увазі, що тобі не довелося б нічого робити?
He said, oh, Lord, sure, you meant you would not have done it. No, no, I could not have done it.
Ні, я нічого не міг би зробити.
All authority on heaven and earth is given to me, and I entrusted you with the authority on the earth.
Уся влада на небі і на землі дана мені. І я довірив тобі цю владу на землі».
And then he said this, Gloria, and I'm telling you, it's the truth.
І потім він сказав ще дещо. І кажу вам, це істина.
You can read that New Testament through, and you cannot find one place that he told the church to pray that he would do something about the devil.
Ви можете читати Новий Завіт, і ви не знайдете жодного місця, де він говорив би церкві молитись про те, щоб він щось зробив з дияволом. Він сказав брату Хейгіну: «Я зробив для церкви все, що потрібно було зробити стосовно диявола.
He said to Brother Hagin, I've done all I'm going to do about the devil for the church. I've given them the
Так.
Я дав церкві владу.
authority. They're the body, and they are to take care of it.
Це тіло Христа, і вони мають про все подбати.
Він вклав це до наших
Він
Put it in our
рук.
вклав це до наших рук.
hands. So with the evil, uh, that's out there that we can't see, you know, in that realm, uh, we are to resist them, and they have to flee from us.
Тому, що стосується злих духів, яких ми не можемо бачити у цій сфері, нам слід чинити їм опір. І вони зобов'язані тікати від нас.
Now, he says,
Він сказав:
Де ти?
I, I am, I am on page eighty-five, and I'm about in the middle of the top paragraph.
Я на вісімдесят п'ятій сторінці. Я посередині верхнього параграфу.
Зрозуміло.
Oh, four or five lines from the bottom.
Четвертий чи п'ятий рядок зверху.
The appointed weapons of our warfare are the authority of the risen Lord and the blood of the Lamb.
Призначена зброя нашої духовної війни – це влада воскреслого Господа і кров Агнця. Для людини, чиє серце повністю присвячене, і для біблійної віри цього достатньо на всі часи.
To the man of wholehearted consecration and of scriptural faith, these will be found all sufficient at all times. Remember our theme?
Пам'ятаєш нашу назву?
The weapons of our warfare are not carnal, but they are mighty through God.
Зброя нашої боротьби не плотська, а сильна Богом.
Вона не природна.
They're not natural.
Вона не природна,
Вона не плотська.
They're not, they're not of that.
вона не плотська.
And so uh, he used for the scriptures here, of course, he used um, Mark sixteen, seventeen, and eighteen.
І він використав місце писання, це Євангелія від Марка шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Ісус
He's the risen Lord, and the risen Lord, after he's conquered, he's risen, and he says, these signs shall follow them that believe.
– воскреслий Господь. І воскреслий Господь після перемоги воскрес і сказав: такі ознаки будуть супроводжувати віруючих.
In my name, there's your weapon.
Іменем моїм – ось ваша зброя.
In my name, the name of Jesus.
Іменем моїм, іменем Ісуса, іменем моїм будуть виганяти демонів.
In my name, they shall cast out devils.
Так.
Doesn't just mean that, oh, somebody comes in here and they're demon possessed and you cast it out.
Хіба це не означає, що хтось зайшов сюди, і цей чоловік одержимий, і ми виженемо цього демона?
No, it means wherever we go today, Gloria, we're gonna cast devils out of our pathway.
Ні, це означає, що чим би не займались ми сьогодні, ми будемо виганяти демонів зі своєї дороги.
We're not gonna let them operate over our heads in the heavenlies.
Ми не будемо дозволяти
Так.
We're not gonna let them operate in our children's lives.
їм діяти над нашими головами.
In the name of Jesus.
І ми не дозволимо їм діяти в житті наших дітей в ім'я Ісуса.
In my name, they'll cast out devils.
Іменем моїм будуть виганяти демонів.
Now, uh, I wrote the book, The Blood and the Glory, and I wrote it.
Я написала книгу «Кров і слава». І я досліджувала тему слави.
I was looking for the glory, and I saw a lot of bad things happening to, to good people.
Я побачила, що багато поганих речей стається з хорошими людьми.
And some of it seemingly when these good people didn't do anything wrong.
І таке враження, що в багатьох випадках ці хороші люди не зробили нічого поганого.
And Gloria, I tell you what was the big key.
Я хочу сказати вам про те, що є великим ключем.
It was before your Southwest Believers Convention, and your niece was your secretary or your administrative assistant, whatever you call her.
Це сталося перед однією з ваших великих конференцій. І ваша племінниця, яка була секретарем чи адміністративним помічником.
Was there?
Вона була?
Uh-huh. And her husband was the head over, uh, your foreign office.
Її чоловік керував одним з ваших закордонних офісів.
І вони поїхали поїсти.
And they took out to eat, I think your Australian content offices, and a drunk hit their van.
І, здається, вони були з австралійського офісу. І п'яний водій врізався в їхню машину.
Так.
І ваша племінниця загинула разом зі своєю ненародженою дитиною.
And your little niece was killed and her unborn child. I'm telling you, that's really what got that book of uh, The Blood and the Glory started.
І саме цей випадок спонукав мене написати книгу «Кров і слава». Бо я знала, що в її житті не було якогось всім відомого гріха, який раптом проявився, і це сталося.
Because I knew there was no known sin there. You know, here this thing came out and hit it.
Тому я почала шукати Бога.
And so I started seeking God.
І частина його відповіді була
And a, a
Так.
наступною.
part of his answer to me was this.
Він запитав мене, коли Бог запитує вас, ви не зовсім впевнені, як йому відповісти.
He asked me a question. When God asks you a question, it puts you on your toes and you're not quite sure the answer what to give him.
Тому я шукала його і почула його голос. І він сказав, ти проповідниця останнього часу.
I was seeking him so, and I heard his voice. And he said, you are an end-time preacher.
Сьогодні я знаю, що можна сказати кінець днів, але в той час я не знала.
Now I know to say end of days, but then I didn't.
Ти проповідниця останнього часу.
You are an end-time preacher, are you not?
Чи не так?
I didn't know what to say.
Я не знала, що відповісти. Я хотіла сказати, а що думаєш ти?
Thought about saying, what, what do you think? You know, I, I don't know.
Ти знаєш? Я не знаю.
He said, what did I show you the devil would be doing in the last days?
Він сказав, що я сказав про те, чим диявол буде займатися в останні дні?
And so I knew where to look.
І я знала, де прочитати.
And he had me go backwards in the verses.
Він сказав мені повернутися до цих місць Писання.
He had me go to Revelation twelve, ten and ten.
Він сказав мені прочитати книгу об'явлень дванадцять десять.
Uh, the accuser, no, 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 ten, twelve, twelve, twelve.
Той, хто звинувачує братів? Ні-ні. десять дванадцять, дванадцять дванадцять.
Revelation twelve, twelve.
Книга об'явлень дванадцять дванадцять.
The devil is come down unto you, having great wrath, because he knows that he has but a short time.
До вас зійшов диявол, дуже розлючений, знаючи, що небагато йому залишається часу. Отже, диявол в кінці часів і часу мало.
So the devil in the end time, as the time gets shorter, actually it's Adam's lease.
Фактично, це термін оренди Адама.
He knows when the lease date is, is up, the one that he usurped from Adam.
Він знає, коли закінчується цей термін, бо він захопив владу Адама.
That's why he's got the authority in the first place.
Ось звідки у нього взагалі з'явилась влада.
When he sees that thing get shorter and shorter, his wrath goes greater and greater because he's literally fighting for his survival.
Коли він бачить, що часу все менше і менше, його злість зростає все більше і більше.
He still thinks he can win.
Бо він буквально б'ється за своє виживання. Він і досі вважає, що може
He's deceived his own self.
Так, правильно.
перемогти. Він обдурив самого себе.
But he's just furious, and he gets furiouser and furiouser as he approaches that date.
Він обманює. Але він лютує. І ця злість все більше зростає по мірі наближення до кінця.
So the question to God to me was, what did I tell you the devil would be doing in the end of days?
Отже, Бог запитав мене, що я сказав тобі про те, чим диявол буде займатися в кінці днів? І я побачила, це ж диявол.
So I saw, aha, it's the devil. Mm. He said, now back up a verse.
Він сказав, подивись попередній вірш.
And they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony, and they loved not their life unto the death.
Вони перемогли його кров'ю Агнця і словом свідоцтва свого, і не полюбили душі своєї навіть до смерті.
Their life, it actually says.
Фактично написано свого життя.
He said, yes, that's what the devil's doing, but I appointed you to overcome.
Він сказав, так, це те, чим займається диявол, але я поставив тебе перемагати.
Not once in the Bible is it ever a hint that in the New Testament that we are ever to be overcome.
Неодноразово у Біблії, а особливо у Новому Завіті, говориться про те, що ми маємо перемагати.
We are to be overcomers with his name.
Ми маємо перемагати Його іменем.
Hallelujah.
Алілуя!
That's a weapon of our warfare, and with his blood.
Це зброя нашої боротьби. І також кров'ю воскреслого Господа.
The risen Lord.
Ми дізнаємось все це із Слова Божого.
We learn all this in the Word. So
І,
Так.
the Word, of course, is the source of all of knowing what the weapons are.
звичайно ж, Слово Боже є джерелом всього знання про нашу зброю.
But particularly, our weapons are the authority of the risen Lord, and by that we can use his name, the blood of the Lamb.
Але особливо наша зброя – це влада воскреслого Господа. І через неї ми можемо використовувати Його ім'я і кров Агнця.
They overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony, and they loved not their lives unto the death.
Вони перемогли кров'ю Агнця і словом свідоцтва свого, і не полюбили душі своєї навіть до смерті. Отже, я дізналась про кров Ісуса.
So I learned about the blood of Jesus, and I'm writing a book, The Blood and the, Jor- uh, the Blood and the Glory, after these things that I told you.
І я написала книгу «Кров і слава», в якій говориться про те, що я зараз розповідаю вам. І він показав мені, якою сильною зброєю є кров.
And he showed me what a mighty weapon the blood is. And I, from Brother Hagin's book, I've forgotten which one, he said, the old-timers knew something about the blood we didn't know.
І я забула, в якій саме книзі брата Хейгіна це написано, але там сказано, у попередніх поколіннях люди знали про кров те, чого не знаємо ми. І потім він написав, все, що ми маємо, базується на пролитій крові на Голгофі.
And then he wrote, everything we have is on the basis of the blood shed at Calvary.
На підставі цієї крові.
On the basis of the blood. I remember, uh, David Ingles wrote a song on the basis of the blood.
Я пригадую, як Девід Інглс написав пісню на підставі крові Ісуса.
Mm. So on the basis of the blood, he said the old-timers would, would plead the blood of Jesus.
Отже, на підставі крові Ісуса. І Кеннет Хейгін сказав, раніше люди проголошували захист крові Ісуса. І потім брат Хейгін написав в одній зі своїх книг.
And then Brother Hagin wrote in that book, whichever one it was, I say it like this: in the name of Jesus, I plead the blood of Jesus.
Я кажу це так. В ім'я Ісуса. Я проголошую захист крові Ісуса.
There's your two weapons that are not carnal.
Це два види вашої зброї, яка не є плотською,
Так.
And based on what the Word
Правильно.
і базується на тому, що Слово Боже говорить про нашого воскреслого Господа.
says about our risen Lord. In the name of Jesus, I plead the blood of Jesus.
В ім'я Ісуса я проголошую кров Ісуса.
You see, you don't have to fight the devil.
Вам не обов'язково воювати з дияволом. Ви би не перемогли його, якби воювали з ним.
You couldn't win if you did. You're no match for him.
Ви не на його рівні.
But Jesus, God through Jesus, defeated him for us.
Але Ісус, Бог через Ісуса, переміг його для нас.
And so
Так.
І зараз ми просто тримаємо зброю нашої боротьби.
now we just hold the weapons of our warfare.
Ми маємо щит віри.
We hold the shield of faith.
Ми маємо кров Ісуса.
We hold the blood.
І ми кажемо, в ім'я Ісуса.
And we say, in the name of Jesus, I
Дякую, Ісусе.
Я проголошую кров Ісуса.
plead the blood of Jesus. Amen. Isn't that good?
Амінь. Це так
Чудово, чи не так?
Very good. I
чудово.
І я проголошую це щодня.
say that when I, I say that every single day, because if you go back up one more verse, and I didn't say this one, you back up one more verse, he asked me to go to the verses in reverse.
Бо якщо повернутися ще одним віршем назад, і це не одинадцятий вірш, ще одним віршем вище, Бог сказав мені читати у зворотньому порядку, починаючи з книги об'явлень дванадцять дванадцять.
Start with Revelation twelve twelve. The devil having great wrath.
Зійшов до вас диявол з великою люттю.
Revelation twelve eleven. They overcame him by the blood.
Об'явлення дванадцять одинадцять. Вони перемогли його кров'ю Агнця.
Revelation uh, twelve ten.
Об'явлення дванадцять десять.
The accuser of our brethren is cast down, which accused them before our God day and night.
Скинутий обвинувачувач братів наших, який звинувачував їх перед Богом день і ніч.
And that's when he showed me, uh, Gloria, this is a daily thing.
І ось що Бог показав мені, Глорія. Це робиться щодня.
The devil, he's a persistent cuss.
Диявол дуже наполегливий.
Yeah, he is.
Так.
And daily he is gonna accuse you before God, and he's gonna accuse you to yourself.
І щодня він звинувачує вас перед Богом. І він буде звинувачувати вас перед собою.
And the only answer any of us have to his accusations are, is the blood of Jesus.
Єдина відповідь, яку ми маємо на його звинувачення, це кров Ісуса.
So in the morning, I, I've done it ever since he showed me this years ago.
І я роблю це відтоді, як Бог показав мені це багато років тому. Я роблю це щоранку.
In the morning, now I've learned how to rule and reign, and we're gonna talk about it more, uh, in the authority of the
Я дізналась про те, як царювати. І ми поговоримо про це
Добре.
believer.
більше, говорячи про владу віруючого.
But I've known for many, many years in the morning to use the blood of Jesus and in the night to use the blood of Jesus.
Але я дізналась багато років тому, що потрібно вранці використовувати кров Ісуса і ввечері використовувати кров Ісуса.
And, you know, the, the, the devil is persistent.
Диявол наполегливий.
And we, as the, the children of God, with the weapons of our warfare, which are
А ми – діти Божі. І наша зброя не плотська.
Так.
not carnal, we have to be persistent too.
Тому нам теж слід бути наполегливими.
I find that people, we're gonna talk about this more this week.
Я дізналась, що люди, і ми поговоримо про це більше цього тижня.
Uh, after we teach them how to rule and reign, after we teach them how to sit in their chair, after in this book, page twenty-seven tells you every morning to get up and reign over the devil, people quit it.
Після того, як ми навчимо людей царювати, після того, як ми навчимо їх сидіти на своєму місці на небесах, тут у книзі на двадцять сьомій сторінці говориться про те, що нам потрібно царювати над дияволом.
They don't do it. And, um, we're gonna be talking about this week.
Але люди відкидають це.
Це добре.
We're gonna be talking about this week, how, how you can do it, how you can, in your household, you have habitational authority.
Вони не роблять цього. І ми поговоримо про це цього тижня. Ми будемо говорити про це на передачах. Як це застосовувати? Як це застосовувати у своїй сім'ї? Щоб у вас був постійний прояв влади.
You don't have a, a authority over people. You don't have authority over, uh, uh, let's say your, uh, next door neighbors just, just they just allow the devil to run rampant at their house.
Ви не маєте влади над людьми. Ви не маєте влади над, припустимо, вашим сусідом. Він може дозволити дияволу
Так.
But you got authority at your house.
панувати над собою у своїй сім'ї.
And the devils who are in the air, I'm gonna, I'm gonna read this from Gary Wood's book.
Але ви маєте владу у вашій сім'ї. І диявол, який знаходиться в повітрі, я прочитаю дещо з книги Гері Вуда.
There they are in that unseen realm.
Демони знаходяться у невидимій сфері.
Gary, he died and went to heaven in nineteen sixty-six. He came back. He didn't want to come back, but Jesus sent him back.
Гері помер і пішов на небеса у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році.
And he told them that before, uh, the Lord comes back, there'd be three signs.
Він повернувся назад. Він не хотів повертатись, але Ісус повернув його назад.
There would be a spirit of restoration, a spirit of prayer, and an outpouring of miracles.
І він сказав, що перед тим, як Господь повернеться, буде три ознаки.
So here's what he wrote concerning the spirit of prayer.
Буде дух відновлення, дух молитви і вилиття чудес.
While I was with Jesus, he showed me the earth.
І ось що він написав стосовно духа молитви. Коли я був з Ісусом, він показав мені землю.
It was like I was looking at the pictures the astronauts send to us on Earth from a satellite.
Це було дуже схоже на фотографії, які астронавти надсилають на Землю з орбіти.
Only the earth was encircled by three rings.
Однак в цьому випадку Земля була оточена трьома кільцями.
Inside the first ring, the Earth's atmosphere, I saw hundreds of evil spirits in Satan's domain.
Всередині першого кільця знаходиться земна атмосфера. І я побачив сотні злих духів у володінні сатани.
The evil spirits would target people and try to deceive them.
Злі духи полюють на людей і намагаються ошукати їх.
If the people would accept the lies as truth, many more demons would swarm in like flies.
Якщо люди приймають їхню брехню за істину, до них злітається ще більше демонів, як зграя мух.
I was reading one of Brother Hagin's books last night, um, the Triumphant Church, and he, uh, he explained how he saw in the spirit realm that this man was bothered by demons and thought the devil's thoughts.
Вчора ввечері я читала книгу брата Хейгіна «Тріумфуюча церква», і він говорить про те, як він побачив у духовному світі, що був чоловік, якого непокоїли демони, і він думав диявольськими думками.
It's dangerous to think the devil's thoughts. And so this higher order of demon came into the man and opened the door.
Це небезпечно думати диявольськими думками. І ось демон вищого рангу прийшов до того чоловіка і відчинив двері.
And then all these flies, like demons, uh, swarmed in, lower level ones.
І потім всі подібні до мух демони влетіли туди.
And Brother Hagin was pointing out that the Bible says he called him Beelzebub, which means Lord of Flies.
І це демони нижчого рангу. І брат Хейгін сказав про те, що у Біблії диявола названо Вельзевулом, що означає повелитель мух.
So he saw that. Gary saw that. If people would accept lies from the devil, deceptions as truth, the door would open and many more demons would swarm in like flies.
І він побачив це. І Гері побачив, що коли люди приймають брехню від диявола, обман, і вважають це істиною, відчиняються двері, і багато інших демонів налетять туди, як мухи.
They would then begin to fall to the temptations of the flesh by allowing the demons to control them, and their lives would begin to fall apart.
Тоді такі люди будуть впадати в спокуси плоті, дозволяючи демонам контролювати їх, і їхнє життя зруйнується.
The demons have power to make people tell lies, cheat, steal, commit adultery, and speak evil against one another.
У демонів є влада змушувати людей брехати, обманювати, красти, чинити перелюб і говорити лихі слова один про одного.
It was like the people became puppets on a string.
Таке враження, що люди стають їхніми маріонетками.
Now, the person let them in. He didn't have to, but they did.
Але вони самі дозволяють їм прийти.
Так.
Так не потрібно робити, але вони це роблять.
Then Jesus showed me that when a child of God gets before him,
Потім Ісус показав мені, що коли дитина Божа приходить до нього, Молячись в ім'я Ісуса з вірою, їхні молитви підносяться на небо, як гострі стріли, і армія ангельських сил з'являється у повній готовності для битви, щоб знищити демонічний вплив.
Their prayers would shoot into the heavens like barbed arrows. An army of angelic forces would appear, prepared for battle to destroy the demons' effectiveness. The more prayers of faith there were, the more the demons would retreat.
Чим більше молитв віри, тим більше демони відступають.
But if doubt and unbelief was spoken, the demons would begin to overcome.
Але якщо говорять слова сумнівів та невір'я, демони починають перемагати.
The Lord told me that as time grows closer to his return, demon activity will become more rampant.
І Господь сказав мені, що по мірі наближення його повернення демонічна активність буде зростати. Сатана знає, що наступають останні його хвилини, що його час закінчується.
Satan knows that the final curtain is being drawn and his time is running out.
Завдяки тому, що він приніс на землю, тут є аморальність, збочення і так далі.
Because of what he's brought here, we have immorality, perversion, da, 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 da. But the
Але справа ось у
Так.
thing is, we're gonna start with it next time.
чому. І ми почнемо говорити про це на наступній передачі, бо ця майже закінчилась.
We're near the end. He's really mad. And so he's there.
Сатана лютує, і він тут.
He's causing these school shootings. He's causing a lot of things.
Він викликає ту стрілянину в школах, він викликає багато поганих речей.
But you and I, the church of the living God, we have got authority over him.
Але ми з вами, церква живого Бога, маємо владу над ним.
And we're gonna see how to use it this week.
І ми
Good.
Гаразд.
You know,
дізнаємось цього тижня,
Нема нічого
you can
як нею користуватись.
важливішого, ніж ця тема.
anything any more important. I don't think so.
Я теж так думаю.
Хіба що народження згори.
Так.
Think so. That's just being born again.
Це могло бути важливішим.
Yeah. That would be more important.
Так.
Yeah.
Так.
Так.
After you're born again, you need to know this.
Після народження згори вам потрібно знати це.
Абсолютно вірно. Ми повернемось за хвилину.
Billy and I'll be right back.
Цього тижня ми говоримо на дуже важливу тему – як користуватись своєю владою. Подумайте про це, подумайте про те, як користуватись своєю владою. Біллі скаже вам, і я скажу вам, що це одна з найважливіших речей, які ми навчились.
Звісно.
Стосовно того, як жити на землі в перемозі.
Звісно.
Потрібно брати владу в імені Ісуса і зупиняти диявольські атаки. Бог дав нам перемогу через Ісуса, і нам потрібно ходити у цій перемозі, а не просто падати на землю і вдавати, що ми мертві.
Правильно.
Нам слід застосовувати нашу владу. Розкажи нам, що ти хочеш сказати, Біллі, щоб допомогти.
Звісно. Звісно. І ви знаєте, що весь цей час ми говорили на тему зброї нашої боротьби не плотська.
Так.
Ми говорили про те, щоб бути не плотськими. І вам не потрібно бути плотським християнином.
Так, це дорого.
І також ми говорили про духовне зростання.
Надто дорого залишатись плотськими. У вас ніколи не буде бажаної перемоги.
Ніколи. І ми говорили про владу в ім'я Ісуса. Це чудова тема. Це чудова тема про силу і владу. І ми говорили про нашу зброю.
Так.
Найголовнішу. І слава Богу, сьогодні в нас є записи передач, де я постійно навчаю на тему влади в крові Ісуса.
Добре. Амінь.
Про наше все озброєння, про зброю, яка знаходиться в нашому арсеналі.
Хвала Богу. Я приймаю це. Велике тобі спасибі. Ми зараз помолимось за вас і ми помолимось про ваш захист. Вам слід зайняти тверду позицію. Ось чому вам слід знати про те, що дає вам Біблія, і що вона обіцяє вам в імені Ісуса, і що належить вам, щоб ви могли користуватись цим. Отець, я молюсь за тих, хто слухає нас сьогодні.
Амінь.
Ми з Біллі молимось про їхній захист, про розуміння і відкриття.
Звісно, звісно.
Дай їм повне розуміння того, що їм потрібно знати в цей час, щоб мати повну перемогу у своєму житті. Будьте зцілені, будьте сильні, не будьте лінивими. Беріть Слово Боже, візьміть свій меч.
Отак.
Це Глорія і Біллі нагадують вам, що Ісус є Господь.
Візьміть свою зброю. Ісус є Господь.
Є ім'я вище за будь-яке ім'я, ім'я, яке містить в собі силу перемагати кожного ворога і руйнувати всі твердині. Це ім'я Ісуса. Сила імені Ісуса дає вам підстави у Слові Божому знати, як ім'я Ісуса представляє силу самого Бога Отця. Приведіть цю силу в дію у своєму житті, вона підніме вас набагато вище за ті обставини, з якими ви зустрічаєтесь кожного дня. Ісус – це ім'я вище за будь-яке ім'я. Дізнайтесь, як використовувати ім'я Ісуса, і очікуйте, що у вашому житті будуть проявлятися сили, чудеса і знамена. І ви зрозумієте, що ваше положення у Христі приводить вас у небесну сферу, щоб царювати з Ним, жити життям, наповненим перемогою. Ви маєте владу у цьому світі, час зайняти своє місце. Нехай це буде останній день, коли ви не знали і не звертались до імені Ісуса. Коли ви розумієте вашу владу і право використовувати Його ім'я, ви будете перемагати.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.